Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. У Полтаві з вікна випала людина. За повідомленням поліції, у лікарні чоловік помер. Не сподобався співмешканець доньки. На Полтавщині теща замовила зятя за півтори тисячі доларів. У Полтавському театрі імені Гоголя вперше показали виставу із перекладом на жестову мову. А тепер про це та інше докладніше. Закривавлене вікно та тротуар. Таку картину побачили сьогодні наші кореспонденти по вулиці Європейській. Як розповіла місцева мешканка, вона виявила чоловіка, який лежав на асфальті. Що там сталося, дізнавалася наша знімальна група.
Йшла на обід і бачу, що лежить людина серед дороги, ноги виглядають прямо на тротуарну частину. От, я підійшла, таке показала знайоме обличчя нашого сусіда. Коли голову підняла, я поняла, що він вискочив, видно, з вікна.
За словами полтавки Тетяни, чоловік ще дихав, перехожі викликали йому швидку.
Побачила, що він ще дихає, ще дихав. Чи він живий, чи не живий, його повезли в обласну лікарню. Він виховував двох синів, хворих на Д Ц П. Сам хворів, переніс інсульт неодноразово. От. Ну, вже давненько не бачила, що він на вулицю не виходив. От. Часто бачила, приїжджала скора до нього.
Олександр знав загиблого чоловіка. За його словами, він востаннє погано виглядав.
Ну, я з ним виріс разом в цьому будинку. Він отут жив, живе, тьфу-тьфу, типу мені на язик. А я от цьому. Він служив в армії, закінчив службу майором, здається, де саме не знаю. Він дуже неважно останнім часом себе почував.
Ага.
Ну, принаймні, яким я його бачив. На рік два старше, ніж я. Мені шістдесят п'ять.
Чула про трагедію від колеги і полтавка Юлія.
Колега виходила в обід, на зупинку Луначарського йшла по своїм справам. Ішла через оцю арку, каже, проходжу, дивлюся, чоловік стоїть. Ну, з оцього будинку він живе, він погано ходив, в нього там, не знаю, що. Інсульт, да, ну я його часто бачу, здоровкається. Каже, він ще так остав, обернувся і каже, що ти тут стоїш, ти зараз упадеш. І все. І каже, я побігла на зупинку, що далі було, каже, я не оглядалася.
двадцять другого вересня близько дванадцятої тридцять правоохоронцям надійшло повідомлення від медиків, що з вікна будинку по вулиці Європейській у Полтаві випав чоловік, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Прибувши на місце події, слідчо-оперативна група встановила, що потерпілим є місцевий мешканець, якому наразі виповнилося шістдесят один рік. Чоловіка медики госпіталізували із місця події, але, на жаль, він помер у лікарні від отриманих тілесних ушкоджень. Поліцейські встановили, що чоловік випав із вікна своєї квартири, а саме з другого поверху. Наразі вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України.
Наразі поліція встановлює обставини та причини даної події.
Працівники Державного бюро розслідувань встановили місце перебування та затримали військовослужбовця, який втік з розташування військової частини. У військо він потрапив по мобілізації, втім, відслуживши невеликий проміжок часу у Полтаві, самовільно залишив розташування частини, повідомили нам у Д Б Р. Чоловік переховувався у Харкові та намагався всіляко дискредитувати правоохоронців, які його розшукували, публікуючи відео із провокативними заявами.
Как дела у першого слідчого відділу Полтавського Д Б Р? Не охуелись ли вы в Харькове от количества ночных прилетов? Или уже с свою Полтаву? Ребята, за что вы бабки получаете? Работаем, ловим меня, давай. Не сидим на халяву, на грошах казенного государства.
A few moments later.
По беспределу вот так просто меня повязать.
Працівники Д Б Р за короткий проміжок часу затримали військовослужбовця та повідомили йому про підозру у самовільному залишенні військової частини в умовах воєнного стану. Це частина п'ята статті чотириста сьомої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років. Процесуальне керівництво досудовим розслідуванням здійснює Полтавська спеціалізована прокуратура у сфері оборони.
Замовила вбивство зятя за півтори тисячі доларів. Поліція Полтавщини затримала сімдесятиоднорічну жительку Миргородського району, яку підозрюють в умисному вбивстві. Як повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв, один із можливих мотивів скоєння злочину – тривалий конфлікт між родичами. Мати заперечувала проти стосунків доньки, яка перебувала в офіційному шлюбі. Довідавшись про планування замаху, правоохоронці інсценували загибель чоловіка двадцятого вересня. Після цього підозрювана передала гроші виконавцю. Цього ж дня фігурантку затримали. Наразі вирішується питання щодо обрання їй запобіжного заходу тримання під вартою.
Наразі за даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною другою статті п'ятнадцятої пунктами одинадцять дванадцять та частиною другою статті сто п'ятнадцятої це закінчений замах на умисне вбивство, вчинене на замовлення за попередньою змовою групи осіб Кримінального кодексу України. Триває комплекс необхідних слідчих дій, після чого матеріали будуть скеровані до суду. У разі визнання судом вини жінці загрожує покарання від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі.
Частину майна Кременчуцької ТЕЦ планують передати з обласної у державну власність. Таке питання депутати виносять на позачергову сесію Полтавської обласної ради, аби у Кременчуці розпочався опалювальний сезон. Детальніше про це розкажуть мої колеги.
Депутати Полтавської обласної ради готуються до позачергової сесії. На засіданні постійної комісії з питань житлово-комунального господарства розглянули основні питання, які стосуються підготовки Полтавщини до опалювального сезону. Ключове серед них – передача частини Кременчуцької ТЕЦ з обласної комунальної власності у державну, зазначив голова комісії Сергій Білашов. І додав, депутатський корпус робить усе можливе, аби опалювальний сезон у місті Кременчук почався своєчасно і пройшов безперебійно.
Предыдущий власник Кременчугской ТЭЦ Полтава Облэнерго були за несколько років напрацьовані борги в розмірі більш мільярда гривень. І в этом році НАК «Нафтогаз» без погашения данных боргов не, не стал підписувати договор з Полтава Теплоэнерго. Тому це близько п'яти-шести днів не було гарячої води міста Полтави, всі об этом знають. Тому було вироблено з НАКом «Нафтогаз» таке компромісне рішення, що ми, Полтава Теплоенерго, свою частину майна Кременчуцької ТЕЦ передаємо, повертаємо в державну власність.
За словами Сергія Білашова, швидше за все погашення боргів буде закріплене за Міністерством оборони України. І якщо на сесії це питання підтримують, то постачальником тепла в Кременчуці може стати Міноборони або інший державний орган. Це вже визначить Кабінет міністрів України, зауважив голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Ми очікуємо за декілька тижнів отримати листи від військових частин, від військової частини, на балансі якої буде перебувати ця Кременчуцька ТЕЦ. І тоді вже провести ще одну сесію Полтавської обласної ради, щоб це питання вирішити.
Підтримали члени комісії і питання про стан підготовки житлово-комунальних підприємств до роботи в осінньо-зимовий період. Нині в регіоні до запуску готовий дев'яносто один відсоток котелень. Також продовжується закупівля генераторів для підприємств, прозвітував директор департаменту будівництва, містобудування і архітектури житлово-комунального господарства та енергетики Полтавської обласної військової адміністрації Едуард Рева.
Разом з обленерго на сьогодні проводяться заходи по перепідключенню і виконання нових ліній для того, щоб Застосування графіків погодинних більш було справедливе і равномірно по всім населеним пунктам. Крім того, графік погодинних передбачається, у нас буде шість черг, де відключення від самого мінімального це півтори години, і максимально у нас можуть бути відключення до шести-шести з половиною годин.
Також на сесію члени комісії винесуть питання про зниження тарифів на теплопостачання для комерційних та бюджетних установ.
У Полтавському музеї важкої бомбардувальної авіації новий експонат – навчально-тренувальний літак Ел двадцять дев'ять «Дельфін». Працівники музею його відновили і відтепер посидіти у кабіні літака та відчути себе пілотом може кожен охочий. Бачили експонат та цікавилися його історією мої колеги.
Можна е, потрапити до кабіни справжнього літака Ел двадцять дев'ять. От кабіни відкриті, тобто людина потрапляє до кабіни, сідає в кабіну і, звісно, відчуває себе справжнім пілотом.
Полтавський музей важкої бомбардувальної авіації поповнився новим експонатом. Це навчально-тренувальний літак Ел двадцять дев'ять «Дельфін».
Цей літак, який ви бачите перед собою, це унікальна авіаційна машина, раритетна вже машина на сьогоднішній день, оскільки активну діяльність на ній проводили в шістдесятих і на початку сімдесятих років минулого століття. Взагалі цей літак був створений як учбовий літак для підготовки льотчиків-винищувачів військово-повітряних сил колишнього Радянського Союзу та країн Варшавського договору.
Ел двадцять дев'ять «Дельфін» створили наприкінці п'ятдесятих років минулого століття у Чехословаччині. Кабіна розрахована на учня, пілота-початківця та інструктора. Злітає він на висоту десять тисяч метрів, дальність польоту сімсот кілометрів. Цей експонат придбав для музею один з полтавських меценатів. Тут його пофарбували, відновили систему керування, довели до первинного вигляду та додали символічних деталей.
На одній стороні фюзеляжу літака зроблено надпис «Будемо жити». Цей крилатий вислів належить одному з героїв фільму «В бій йдуть одні старики» і говорить про те, що авіація на Україні повинна і буде жити.
У відкритій експозиції брали участь представники Полтавської дирекції «Укрпошта». Було спецпогашення марки, присвяченої цій події, а також в зв'язку з п'ятдесятою річницею створення фільму «В бій йдуть одні старики» брав участь народний артист України Володимир Дмитрович Талашко, який зіграв роль старшого лейтенанта Скворцова.
Не тільки побачити цей літак, а й посидіти у його кабіні можна у парковій зоні музею важкої бомбардувальної авіації в будь-який день, крім понеділка, з десятої до сімнадцятої.
Напередодні Дня машинобудівника, який відзначають двадцять четвертого вересня, у Полтаві привітали з професійним святом працівників галузі машинобудування. Під час урочистостей керівники підприємств отримали пам'ятні відзнаки за вагомий внесок у розвиток нашої області. Про це дивіться далі.
двадцять четвертого вересня відзначають День машинобудівника. Напередодні цього свята у Полтаві привітали працівників галузі машинобудування. Доєднався до привітань і заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко.
Ви в складний час для держави не стоїте осторонь, ви допомагаєте і підвищуєте обороноздатність нашої держави, Полтавського нашого краю. І ми, знаєте, на жаль, дожились до тих часів, коли, вітаючи вас з професійним святом, бажаємо вам, щоб ворог оминав ваші підприємства, щоб, не дай Боже, нічого до вас не прилітало.
тридцять вісім років у машинобудівній галузі Микола Данилейко. Говорить, його професія – свідомий вибір.
Починав на заводі дорожніх машин, починав в машинобудівній галузі з інженера-технолога, а працював начальником відділу, працював заступником директора, працював головою правління, а сьогодні голова наглядової ради. Це моє, я знаю цю, цю роботу знаю, я маю багато нароботок, я працював.
Привітав напередодні свята усіх причетних і народний депутат України Олексій Устенко.
Я бажаю, щоб закон про локалізацію працював, щоб локалізація в державних закупівлях було якомога більше наших українських товаровиробників. Це важливо.
Під час заходу керівники машинобудівних підприємств отримали пам'ятні відзнаки за вагомий внесок у розвиток Полтавщини.
Три тисячі студентів університету «Полтавська політехніка» посвятили у першокурсники. Ще учорашні школярі сьогодні перейшли у новий етап дорослого професійного життя. Побували на урочистій посвяті наші кореспонденти.
Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко побував сьогодні на урочистій посвяті у першокурсники. Він привітав юних студентів Полтавської політехніки імені Юрія Кондратюка із початком навчального року та вручив їм індивідуальний навчальний план.
тисяча вісімсот майбутніх бакалаврів, тисяча двісті майбутніх магістрів. Ця цифра, яка майже вдвічі більша, ніж набір минулого року. Це великий виклик для колективу в умовах війни. Це довіра до професійності, до якості навчання. І я хочу сказати вам одне. Велика кількість спеціальностей, дуже значні е, можливості, дуже великі потужності. Я закликаю вас навчатись, тому що це основа не лише вашого майбутнього, це основа майбутнього нашої країни і нашого регіону.
Привітав першокурсників і ректор університету Володимир Онищенко. Він зауважив, що в умовах повномасштабного вторгнення здобувачі освіти повинні вдвічі більше прикласти зусиль, аби згодом їх здобутки у навчанні допомогли у розбудові країни.
І тому ми повинні чітко розуміти і усвідомлювати, якою ціною нам усім дається сьогодні навчання. І ми повинні використовувати по максимуму цю можливість, опановувати навчання, отримувати сучасні нові знання, які потім після завершення вашого навчання будуть допомагати розбудовувати економіку нашої країни, відновлювати зруйновану критичну і цивільну інфраструктуру. Адже сьогодні в університеті студенти навчаються за більш ніж ста спеціальностями.
Приєднався до привітань першокурсників і народний депутат України Олексій Устенко. Він зазначив, головне, аби та спеціальність, яку обрали студенти, була їм до душі. Тоді і процес навчання буде легшим та цікавішим.
Ви молодь, вам відбудовувати країну. Серед вас нові інженери, айтішники, нові спеціалісти в різних галузях. І нехай ваше навчання, воно буде продуктивним, воно буде веселим, воно буде сповнене тільки найкращими емоціями. Вперед, завжди мрійте. Мрії, вони завжди збуваються.
Наприкінці свята представники університету передали дрон для військових сто шістнадцятої бригади тероборони. Зробили це на знак вдячності за спокійний сон і можливість проводити такі заходи.
У дворику Полтавського краєзнавчого музею сьогодні відбулося відкриття точної копії мозаїчного портрету Федора Кричевського «Автопортрет у білому кожусі». Картину подарував музею фонд «Олос». Метою проєкту є популяризація української культури та її скарбів.
Сьогодні ми даруємо краєзнавчому музею імені Василя Кричевського. Це мозаїчне Мозаїчний шедевр, я можу так сказати. Точне відтворення картини Федіра Кричевського автопортрету в білому кожусі з кодовою назвою «Мужик». Це його ми між собою так називаємо. Це дуже красивий витвір, який, ми сподіваємось, прикрасить колекцію вашого музею.
А у Полтавському театрі імені Гоголя сьогодні вперше показали виставу «Маруся Чурай» для людей з вадами слуху. Театралізоване дійство із синхронним сурдоперекладом зіграли у рамках Міжнародного тижня людей з вадами слуху. Побували на незвичайній виставі наші журналісти.
Одного прошу у мою дитину. Не кидайте словами, як багном.
Вперше у Полтавському музично-драматичному театрі імені Гоголя відбулася вистава для людей з вадами слуху із синхронним перекладом на українську жестову мову.
Така свята та Божа! Така вже вдача помайла. Вона вмить з янголами схожа.
Виставу за романом у віршах Ліни Костенко «Маруся Чурай» гоголівці зіграли з ініціативи громадської організації перекладачів жестової мови та людей з інвалідністю «Міст» в рамках Міжнародного тижня людей з вадами слуху, що відзначають в останній тиждень вересня.
Ми вирішили спробувати. Це такий пілотний проєкт. Ми вперше з цим зустрічаємося, так що це виклик як для нас, так і для наших глядачів. Тут такий незвичний формат, що тут і глядачі, і перекладачі, і актори на одній сцені.
Мовчить і все, і слова не сказала, у справедливість жодних не дала.
В нашому досвіді роботи театру це вперше. У нас таких проєктів не було, щоб виставу наживо перекладали мовою жестів. Ми з задоволенням погодилися, визначили просто, що це, який це буде формат.
Він сам казав, що вже її забуде.
Зразу скажу, що це буде десь двадцять чоловік в залі, людей з вадами слуху. А потім виявилося, що зацікавлених людей, які мають вади слуху, значно більше. Тобто до ста чоловік, сімдесят дві людини сьогодні в нас в залі сидить і прийшли дивитися. І тому це вже стала вистава тільки для них. Ну, то так, такий проєкт зробили.
Гоголівці кажуть, виставу «Маруся Чурай» обрали через багату сюжетну лінію та актуальність історії, що зацікавить різноманітну аудиторію. Вони переконані, культура має бути доступною для всіх.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. А я з вами прощаюся. На все добре, все обов'язково буде Україна.